Прогноз погоди для України на одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! одинадцяте травня в Україні принесе прохолоду, оздоблену легкими дощами, що ніжно освіжать землю. Небо буде вкрите хмарами, а південь і схід тішитимуть теплом. Температура коливатиметься від нуля до плюс вісімнадцяти градусів Цельсія, вітер північно-західний та західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон країни. Північ України, Чернігів, Суми, Чернігів. Ніч плюс два градуси Цельсія, день плюс вісім градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Чернігів огортає свіжою прохолодою, а легкий дощ додає ніжності, запрошуючи до затишного відпочинку вдома. Суми. Ніч плюс три градуси Цельсія, день плюс дев'ять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний шість метрів на секунду. Суми тішать м'якою свіжістю, а дощ м'яко наповнює повітря, створюючи ідеальні умови для спокійного дня. Для туристів регіон підходить для коротких прогулянок під парасолькою, уникайте тривалих маршрутів. Для активностей пробіжки відкладіть, краще обрати домашні розваги чи читання. Південь України, Одеса, Херсон, Миколаїв, Одеса, ніч плюс вісім градусів Цельсія, день плюс шістнадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер західний сім метрів на секунду. Одеса дарує морську свіжість, а легкий дощ освіжає повітря, запрошуючи до спокійного споглядання хвиль. Херсон. Ніч плюс дев'ять градусів Цельсія, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер західний шість метрів на секунду. Херсонщина тішить приємним теплом, а дощ м'яко освіжає, створюючи затишну атмосферу для відпочинку. Миколаїв. Ніч плюс вісім градусів Цельсія, день плюс сімнадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ. Вітер західний сім метрів на секунду. Миколаїв огортає ніжним теплом, а дощ додає свіжості, ваблячи до коротких прогулянок після опадів. Для туристів узбережжя приваблює теплом, але тримайте парасольку для прогулянок, для активностей. Рибалка під легким дощем може бути приємною, пікніки краще відкласти. Захід України, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Луцьк, Львів. Ніч плюс чотири градуси Цельсія, день плюс одинадцять градусів Цельсія, хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Львів огортає ніжною прохолодою, а ясні промені крізь хмари ваблять до спокійних прогулянок. Івано-Франківськ, ніч плюс два градуси Цельсія, день плюс дев'ять градусів Цельсія. На високогір'ї значний мокрий сніг, внизу хмарно з проясненнями.
Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сніг у горах додає магії, запрошуючи до затишного відпочинку в долинах. Ужгород – ніч плюс сім градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія, хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний шість метрів на секунду. Ужгород тішить лагідним теплом, а прояснення створюють ідеальні умови для вилазок на природу. Луцьк – ніч плюс три градуси Цельсія, день плюс десять градусів Цельсія, хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Луцьк огортає свіжою прохолодою, а ясні моменти ваблять до легких прогулянок чи ранкових активностей. Для туристів захід ідеальний для прогулянок, але уникайте високогір'я Карпат через сніг. Для активностей велосипедні прогулянки чи фотосесії будуть приємними в долинах. Схід України, Харків, Донецьк. Харків, ніч плюс чотири градуси Цельсія, день плюс десять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Харків дарує ніжну прохолоду, а дощ м'яко освіжить повітря, запрошуючи до затишного відпочинку вдома. Донецьк, ніч плюс шість градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер західний п'ять метрів на секунду. Донецьк огортає свіжістю, а легкий дощ додає спокою, ідеально для тихих моментів удома. Для туристів схід підходить для коротких вилазок, тримайте парасольку на поготові. Для активностей пробіжки відкладіть, віддайте перевагу відпочинку чи рибалці. Центр України, Київ, Вінниця, Дніпро, Кропивницький. Київ, ніч плюс п'ять градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний сім метрів на секунду. Київ огортає весняною свіжістю, а дощ ніжно наповнить повітря, ваблячи до спокійного відпочинку. Вінниця, ніч плюс чотири градуси Цельсія, день плюс одинадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний шість метрів на секунду. Вінниця дарує м'яке тепло, а дощ освіжає, створюючи атмосферу для затишного дня вдома. Дніпро, ніч плюс сім градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, вітер західний вісім метрів на секунду. Дніпро тішить теплом, а дощ додасть свіжості, запрошуючи до спокійного відпочинку після опадів. Кропивницький, ніч плюс шість градусів Цельсія, день плюс дванадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ, Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Кропивницький огортає ніжною прохолодою, а дощ м'яко освіжить повітря, ідеально для спокійного дня. Для туристів центр краще досліджувати в межах міста, уникайте відкритих просторів через дощі. Для активностей рибалка чи домашні розваги будуть доречними, пікніки відкладіть. Загальні тенденції одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні подарує прохолодний день із легкими дощами в більшості регіонів, крім заходу, де буде сухо. Температура дещо нижча за середню для травня, нагадуючи про свіжі весняні дні минулого. Північ. Прохолодно, дощі. Температура до плюс дев'ять градусів Цельсія. Південь. Тепліше, невеликі дощі, до плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Захід. Хмарно з проясненнями. Температура до плюс тринадцять градусів Цельсія. Схід. Прохолодно, дощі, до плюс тринадцять градусів Цельсія. Центр. Хмарно, дощі, до плюс тринадцять градусів Цельсія. Для аграріїв. Легкі дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами на заході. Для туристів і подорожей. Захід ідеальний для прогулянок, інші регіони для затишного відпочинку. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, водонепроникне взуття, теплі шарфи для ночі. Для активностей пікніки відкладіть, рибалка чи домашні розваги стануть гарним вибором. Нехай цей день принесе вам затишок і радість, навіть під легким дощем.